Кстати, дивіться, цей Джон Дірік. Плуга ми перевіряли Лемкіна, я купляю плуга. І Джон Дірік оцей, дивіться, як робить. Дивіться, як робить. Е, двигун. Завівся з півоберту, цілу ніч мороз був. Ну, в общем, продається цей трактор. Так що, може, комусь цікаво, на паверкваді він, на таких от шинах тридцять вісім, шини чуть підношені, але в оригіналі, бачите, нічого не фарбовано, ні ступеньки, ні диски. Тут хороші шини ці стоять, трелеборги. Має передню навіску і працює дуже класно. Зараз рік спитаю, який його. Але отак от виглядає. дев'ять тисяч сімсот сорок чотири мотогодини. Коротше, непоганий тракторець. Спитаю, скільки коштує, то вам скажу, можливо, комусь цікаво буде. Каже Полік, якщо хочеш, то проїдься. Ну давай проїдемося зараз. Раз. Три. Ну, переключається. Джон Дір. Так що кому цікаво, набирайте. А, Б, С. І це на холодно. У-у-у. Побуксуємо трохи, подрифтуємо. А, Б, С, Д. Д. Передачки, кстати, всі м'ягенько включаються без питань. шістдесят вісім двадцять такі, друзі. Може, когось зацікавить? Набирайте. Зараз ще вам покажу, тут є цікава техніка. Але тракторець їздить, що я вам скажу, не дергається, нічого. Передачі плавненько так ходять, а ну. Третя, четверта. Взагалі навіть не дергає, поняли? Переключає дуже плавно. А ну, збавляємо на третю, на другу. Ну, чіткий тракторець. Дивіться, він не димить взагалі, ноль дима. Ноль дима. Хороший тракторець, коротше. Так що, кому цікаво, набирайте. Паркінг. Ноль димка. Опа. Fajnie chodzi.
O, krepka maszyna.
No, biegi fajno chodzą.
Bardzo fajny taki ten.
No.